Нашу країну та платників податків грабували понад п'ятдесят років. Але це більше не повториться. Це не повториться. За кілька хвилин я підпишу історичний виконавчий указ про введення взаємних тарифів на країни по всьому світу. Взаємні – це означає, що вони роблять це з нами, а ми з ними. Дуже просто. Неможливо зробити простіше. Отже, коли вони визначають, скільки стягує Канада, вони кажуть, о, приблизно два відсотки, три відсотки.